Ось це ялиця. Рубати її в якості новорічної ялинки на Прикарпатті цьогоріч заборонено. Тим не менш, на центральному ринку торгівля йде повним ходом. Перевіряти, чи законно на ринках продають новорічні дерева, взялася рейдова група. Правоохоронці, лісівники та екологи. Довго шукати порушників не доводиться. Ялиця тут на кожному кроці. Вона без штрих-кодів і ніде не зазначена у документах. Тож правоохоронці записують пояснення горе-підприємців.
Документи є на смереку, пані продає ялиці. На те, що продає незаконно, ми це вилучаємо, доставляємо на відділ поліції. В подальшому дану громадянку складається протокол, стаття 160 Кодексу України про адміністративні протокол правопорушення, і дана громадянка буде вже в суді відстоювати свої права.
Продавчиня бідкається, торгує ялинками вже 20 років, проблем не виникало. Каже, документи отримала у лісництві разом із ялицями. Про те, що вони під забороною, навіть не здогадувалась.
Вони кажуть, що не така порода, чи що. Ну ж звідки я знаю, в лісництві нам таким дали, дали таку породу. Я документ ми виписали на одну ялинку, от одна ялинка коштує 33 гривні, 25, як яка. То такі документи дали, та й дали такі ялинки. Ну що ми знали, що не, ну повірте.
Схожих випадків на весь ринок чимало. Лісівники захищають своїх. Мовляв, продавці могли отримати від лісгоспу документи на смереку, а самі тепер продають ялицю.
Я думаю, що вони продали смереку, а вже жінка де заготовила ялицю. Це треба проводити якісь розслідування і дивитися, і тоді говорити, що підприємство продало їй іменно ялицю.
Рубати ялицю в Івано-Франківській області цьогоріч заборонили для того, аби зберегти зелені насадження у Карпатах. Мовляв, ця порода стійкіша, тож нищити молоді дерева було б нелогічно. Крім того, екологи наголошують, купувати ялинку можна тільки із биркою, на якій вказаний штрих-код. За ним потім в інтернеті можна з'ясувати, з якого лісгоспу привезена ялинка, щоб не придбати, наприклад, дерево з Чорнобиля. Втім, покупці на ринку таким не переймаються.
Ні, не звертаю на штрих-код уваги. Ну, тому що я навіть не знаю, що він там має бути. Я купую дітям ялинку, я дивлюся, яка вона на вигляд, скільки вона коштує.
За підсумками рейду, інспектори обіцяють перевірити лісгоспи, щоб з'ясувати, де саме незаконно рубають ялицю. Та нагадують, сума завданих збитків за спиляне дерево стартує від 355 гривень і може досягати навіть декількох тисяч. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.